Депутати скаржаться, що керівництво підприємства відмовлялося надавати деякі документи. Частину з них вдалося отримати з інших джерел, наприклад, звіту АТП у мерії. Решту ж отримати так і не вдалося. Утім, навіть ті папери, що потрапили до рук депутатів, дозволяють стверджувати про обіг значних сум тіньових коштів. Так, власні транспортні засоби АТП номер 1 приносять від 900 до 2,5 тисяч гривень на день. Натомість орендовані автобуси здають в касу лише від 10 до 200 гривень.
Є різниця, так, дельта, між тим, що встановлено для власних автомобілів, ну і ми презюмуємо так, що це є реальна денна виручка, і тими коштами, які здаються в касу підприємства від орендованих автомобілів. Ця дельта становить від 1000 до 1730 гривень. Тобто, станом на сьогоднішній день, оця от дельта – це не обліковані жодним чином кошти, які не обліковуються ні по бухгалтерському обліку АТП номер 1, ні, зрозуміло, в бухгалтерії підприємця, тому що підприємці всі знаходяться на спрощеній системі оподаткування і такого обліку здебільшого не ведуть. Комісія може стверджувати, що, власне, оця от дельта, яка тут зафіксована в порівнянні, а на інших маршрутах її навіть зафіксувати неможливо, що ця дельта – це є фактично тіньові кошти. Якщо методом нескладних маніпуляцій, так, взяти кількість орендованих автотранспортних засобів, а їх є близько 130, помножити на середню цифру, яка виходить з цієї дельти, ми отримуємо щоденно грошові кошти, які в межах 200 і понад 200 тисяч гривень.
Понад те, судячи із документів, оренда одного приватного автобуса з водієм та витратами на заправку і ремонт обходиться АТП лише в 10 гривень в день. Та і це ще не все. На автобусах депутати виявили необліковану рекламу, а з трьох страхових компаній, які нібито обслуговують підприємство, документи є лише на одну.
На наших маршрутках існує тільки 7 великих зовнішніх реклам та 2 маленькі реклами, які формату А4, за які сплачують в місяць 8 гривень. Щоб ми десь розуміли, за одну велику рекламу зовнішню підприємство отримує від 900 гривень до 1000 гривень.
Нам не надали жодних документів, не було надано ні договорів з тими страховими компаніями, ні актів виконаних робіт. За що страхується АТП в тих компаніях, невідомо.
Ще один цікавий факт виявили депутати. Підприємство закупило 18 вживаних автобусів. Усі вони різних виробників та модифікацій, що значно здорожчить ремонт, адже запчастини не є взаємозамінними. Про все це депутати розповідатимуть у четвер на сесії міської ради. Паралельно ж проситимуть міського голову, управління транспорту та правоохоронців провести власне розслідування.